Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжуємо для вас читати книжку «Різдвяна історія». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали восьму частину глави, яка називається «Другий з трьох привидів». Сьогодні нас чекає дев'ята частина цієї глави. Ну що, поїхали? Тим часом уже стемніло і пішов доволі густий сніг, тож коли Скрудж у супроводі привида знову опинився на вулиці, в кожному домі вже горіли каміни, і у вікнах звабливо мерехтіло їхнє веселе полум'я. Тут тремтячі відблиски вогню на склі говорили про приготування до затишного сімейного обіду. Біля вогню грілись тарілки, і чиясь рука вже піднялась, щоб затулити бордові портьєри й відгородитись від холоду і мороку. Ось дітлахи юрбою вибігли з будинку просто на сніг назустріч своїм тіткам і дядькам, кузенам і кузинам, заміжнім сестрам і одруженим браттям, щоб першими їх привітати. А ось крізь опущені штори миготять їхні тіні гостей, а ось зграйка красивих дівчат у теплих капорах і хутряних черевиках, щебечучи через угаву, перебігають через дорогу до сусідів, і горе самотньому холостякові, чарівні крутійки це знають не гірше від нас, які побачать їхні зарум'янені морозом щічки. Справді, дивлячись на всіх цих людей, що йшли на дружню гостину, можна було подумати, що геть усі зібрались в гості і у жодному домі не залишилось господарів, щоб прийняти гостей, але це було не так. Гостей чекали скрізь і раз у раз підкидали вугілля в каміни. Як же радів привид, як якісно крокував він, оголивши свої широченні груди, розкинувши великі долоні, щедрою рукою розливаючи навколо нехитрі, але запальні веселощі. Навіть ліхтарик, що біг похмурою вулицею, залишаючи за собою тремтливий ланцюжок вогнів, святково вдягнений, щоб потім і собі піти в гості, голосно розсміявся, коли привид пронісся мимо, хоча навряд чи могло спасти бідоласі на гадку, що хто-небудь, крім його власного святкового настрою, складає йому в цю хвилину компанію. І раптом, а привид хоч би словом про це попередив, Скрудж побачив, що вони стоять перед похмурою торф'яного болота. Величезні, безладно розкидані кам'яні брили робили болото схожим на цвинтар якихось гігантів.
Звідусюди сочилась вода, точніше, могла б сочитись, якби її скрізь куди лиш сягало око, не сковав мороз і не росло нічого, крім моху, дроку і колючої бур'янистої трави. На овиді призахідне сонце залишило багряну смугу, мов би чиєсь похмуре око обзирало цю пустку, але й вона помалу вужчала, меркла, доки нарешті не злилась з сутінком безпросвітної ночі. "Де ми?" – запитав Скрудж. "Там, де живуть рукодопи, які працюють у надрах землі, – відповів привид, – але й вони не цураються мене. Поглянь". У віконці якоїсь халупки блимнув вогник, і вони поквапились до неї, пройшовши крізь глинобитну огорожу. Перед їхніми очима постала весела компанія, що зібралась біля палаючого вогнища. Там сиділи старенькі дідусі, бабусі зі своїми дітьми, онуками і навіть правнуками. Всі вони були одягнені ошатно, по-святковому. Дідусь слабким тремтячим голосом співав знайому йому ще з дитинства різдвяну пісню, а всі підхоплювали хором приспів. Дідуся раз по раз заглушав вітер, що завивав над болотами. Щоразу, коли навколо старого починали звучати голоси, він веселів, оживлявся і голос його міцнів, а як тільки вони стихали, його голос слабшав і завмирав. Ну от і все. Ми прочитали дев'яту частину глави, яка називається "Другий з трьох привидів". В наступній серії нас чекає 10-та частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!